Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. <clears throat> Вчора ми говорили про те, що у Лондоні фактично не відбулася важлива зустріч на рівні міністрів закордонних справ Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Німеччини, України. Е- тому що на цю зустріч не прилетіли високопоставлені американські чиновники, а потім і не прилетіли міністри Франції та Німеччини. Е- зранку була інформація про те, що з Андрієм Сибігою, міністром закордонних справ України, зустрінеться міністр закордонних справ Великої Британії, але врешті-решт навіть він не зустрівся. Українська делегація зустрічалася з якимись помічниками. Все це, звісно, в соцмережах вони представили як величезний дипломатичний прорив, хоча, звісно, що це є фікція, а не дипломатичний прорив і свідчення повного дипломатичного фіаско української делегації у Лондоні. Але ввечері сталася подія, ну, за українським часом, яка е, додала додатково перчинки до процесу переговорів, які, як я вже неодноразово говорив, е, насправді інформаційно супроводжуються за типом ІПСО. Тобто нам потрібно дуже уважно ставитися до кожної заяви і аналізувати її на предмет відповідності здоровому глузду, раціональності і об'єктивним обставинам. Про що йдеться? Йдеться про те, що в своїй соціальній мережі Truth Social Дональд Трамп різко розкритикував Зеленського і назвав його головною перешкодою до укладення мирної угоди. Зокрема, як ми пам'ятаємо, Зеленський щодня піарився на тому, що типу він не погодиться на те, щоб визнати суверенітет Російської Федерації над окупованим Кримом, посилаючись на нібито злиті умови, злиті засоби масової інформації, умови мирної угоди, яку запропонували Сполучені Штати у Парижі сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І дуже багато публічно він це коментував, я маю на увазі Зеленського, демонстрував, який він потужний мачо, як він захищає інтереси України. І ось Трамп вчора написав, що ніхто не просить Зеленського визнавати Крим російською територією. Але якщо він хоче повернути Крим, чому вони не боролися за нього одинадцять років тому, коли його передали Росії без єдиного пострілу? І далі він пише, Трамп мається на увазі, йому, Зеленському, немає чим хвалитися. Ситуація для України є критичною. Він може обрати мир або ще три роки воювати, перш ніж втратить всю країну. І Трамп підтвер... запевнив, що немає нічого спільного з Росією, і заявив, що йому важливо врятувати українських і російських солдатів, і звинуватив Зеленського у продовженні цього поля смерті. При цьому заявив, президент Сполучених Штатів, що ми дуже близькі до угоди, але людині, Зеленському, у якої немає карт для гри, час вже нарешті зробити це. Вчора я ще читав про те, що Трамп взагалі заявив, що з Російською Федерацією вже про все домовилися, єдина перешкода – це Зеленський. Ну, давайте проаналізуємо, що правдиве з цієї заяви, що неправдиве. Я не знаю, чи пропонували Сполучені Штати е, передати юрисдикцію над Кримом Російській Федерації, е, але Трамп правий у тому, що такі важливі перемовини не ведуться шляхом дописів в соцмережах і публічних коментарів е, е, у стилі шантажу. Це свій... Трамп просто е, показав Зеленського повним дилетантом у контексті ведення перемовин. Тому що це справді шкодить процесові перемовин, е, таємності перемовин, який е, в дипломатії є одним із важливих принципів досягнення домовленостей аж до етапу підписання того чи іншого документа, коли стають зрозумілими параметри домовленостей. Зеленський ввечері відповів в соціальній мережі про те, що він дуже так м'яко відповів і е, заявив, що Україна вдячна своїм партнерам і завжди діятиме відповідно до своєї конституції, і ми абсолютно впевнені, що наші партнери, зокрема Сполучені Штати, діятимуть згідно зі своїми сильними рішення, рішеннями. В Твіттері він е, при цьому приклав копію декларації Сполучених Штатів від дві тисячі вісімнадцятого року, в якій США не визнавали суверенітет Російської Федерації над Кримом. При цьому Зеленський забуває, забув чомусь сказати про те, що е, сам він не те, що радикально змінив свої заяви, він змінив всю концепцію, продемонстрував те, що ті тези, з якими він йшов на вибори, вони є, е, вибачте, нерозумними, взагалі неприйнятними, такими, що не відповідають будь-якій реальності, і фактично концепція, з якою Зеленський йшов на вибори, призвела до цього повномасштабного вторгнення через дилетантство і низьку кваліфікацію Зеленського. Так от, повертаючись до допису Трампа, слід сказати, що е, я не знаю, чи домовились про щось з Російською Федерацією Сполучені Штати, чи не домовилися. Це може бути і ПСО Трампа. Я не знаю, чи е, я не знаю, чи е, справді Сполучені Штати пропонували е, суверенітет е, Російської Федерації над Кримом. Насправді це не має значення, тому що відбивати це положення потрібно в режимі тиші, чим і повинен займатися Зеленський. Замість того, щоби, роздаючи наліво і направо інтерв'ю, корчити із себе мачо, який такий крутий, рулить світовою політикою. І, як на мене, що є справді не ІПСО, це те, що перешкодою до укладення мирної угоди є якісь особисті гарантії для Зеленського. І весь цей процес, який ми бачимо, це є прикриття торгу між Зеленським і, можливо, адміністрацією Сполучених Штатів, можливо, і росіянами, щодо чи особистої безпеки, чи фінансової безпеки особисто Зеленського. Тут не про інтереси України йдеться для Зеленського. Тому що навіть врешті-решт, якщо визнавати суверенітет Російської Федерації над Кримом, це питання потрібно виносити на референдум, тому що згідно з Конституцією України лише український народ може вирішити такі питання на референдумі. І тому, навіть якщо Зеленський підпише цей документ, юридично він буде нікчемний. І Російська Федерація це розуміє, і, я думаю, буде вимагати від Зеленського дотримання такої процедури. Але, підводячи підсумки, можна сказати, що Трамп, перше, виставив Зеленського повним дилетантом. Він правий у тому, що обрана Зеленським стратегія шкодить перемовинам, тому що ми вже погодилися після двадцять восьмого лютого, коли Зеленський зірвав зустріч у Вашингтоні, ми вже на все погодилися. І вже якщо ми на все погодилися, то треба рухатися якось конструктивно. Але Зеленський міг би просто е, сказати українцям: ви знаєте, перемовини – це дуже складна річ, вони потребують тиші, е, ми ведемо перемовини, ми не будемо порушувати Конституцію України, будемо захищати інтереси України е, всіма своїми силами, аж до моменту, а оголосимо щось вам в той момент, коли будуть досягнуті якісь домовленості і партнери погодяться на оголошення тих чи інших деталей. Я не можу, міг би сказати Зеленський, коментувати зливи засобів масової інформації, тому що це зашкодить перемовинам. Оце була б розумна позиція. І Трамп в цьому правий. А все інше, що говорить Трамп, я вважаю, до цього слід ставитися як до ІПСО, тому що Трамп сьогодні говорить одне, завтра він говорить інше. Це може бути елементом його психологічної гри і тиску на Зеленського. Тому будемо спостерігати, як е- відбуватимуться перемовини, е- які ще зливи нам даватимуть засоби масової інформації сам Трамп, тому що е- вірити на слово тому, що говорять всі актори цієї драми, не варто до тих пір, поки ми не дізнаємося про реальні домовленості, які досягнуті і парафовані всіма учасниками перемовин. Слава Україні!